Чуєте звук генератора? Це все бізнес працює. Бізнес в наших умовах працює тепер на генераторах, в обмеженні, з обмеженням в часі, тому що у нас є комендантська година, і там якісь, наприклад, товари не можна в комендантську годину возити, перевозити і так далі і тому подібне. Е, в обмеженні в пересуванні, тому що і мости закривають під час повітряної тривоги, і куча різних обмежень, блокпостів і всякої прочої фігні. І в обмеженні з електричеством. Ну, це якби не наша влада винна, але ситуація така, що людям приходиться працювати в таких от обмеженнях. От. І що? Чим же допомагає наша влада е, нашому бізнесу, на якому тримаються, в принципі, всі люди, які живуть в Україні? А вона допомагає тим, що планує підняти податки. Ну, тобто, ви живете в країні, в якій ви приходите додому з роботи, іноді навіть помитись не можете, тому що нема води, нема світла, нема нічого. Зранку йдете на роботу, на якій теж багато не заробляєте, тому що в процесі роботи у вас світло є за вісім годин, всього дві, дві години є, навіть за дев'ять світло. Що ви можете заробити за ці дві години? От. Е, плюс вам треба ще й генератор купляти, бензин, це все возити, ховати, пристягувати, заводити. Ну, тобто купа додаткового фінансового навантаження. Ну і влада вирішила дуже допомогти бізнесу підняти податки. Гетманцев готує масштабне підняття дуже е, по різним напрямкам податків. До речі, ви чули, що на Кока-Колу буде акцизний збір? Ну, не тільки на Кока-Колу, на будь-які, на будь-які напої солодкі буде акцизний збір. Тому що ми з вами всіма дуже дофіга п'ємо солодкого. Солодке життя — це не для України. Нам потрібно податки. Податки, із Кока-Коли податки, із солодкого життя податки, з усього податки. Будемо платити з вами більше, а їсти менше. Отак. І пити теж Кока-Коли.